Гігантський кальмар Архітеутус дукс – це одна з найзагадковіших істот глибоководного світу. Його вражаючі розміри та унікальні адаптації роблять його справжнім дивом природи. Очі гігантського кальмара можуть сягати 30 см у діаметрі, розмір з футбольний м'яч. Це дозволяє йому бачити в умовах повної темряви на глибинах до 1000 метрів. Довжина тіла гігантського кальмара може досягати 12-14 метрів, а разом із щупальцями до 18 метрів. Це одна з найбільш безхребетних тварин на планеті. Гігантський кальмар – це хижак, який полює на глибині. Він використовує свої довгі щупальця, вкриті присосками з гострими зубами, щоб ловити здобич, наприклад, рибу або інших кальмарів. Через те, що кальмар мешкає на великих глибинах, його рідко вдається побачити живим. Більшість знань про нього отримано з вивчення мертвих особин, викинутих на берег. Гігантський кальмар є основним джерелом натхнення для легенд про кракена, міфічного морського чудовиська. Його очі мають спеціальні світловідбиваючі шари, які підсилюють зір у темряві.